З нами на зв'язку Юлія Карповець, юристка Центру вторинної безоплатної правової допомоги. Спробуємо в неї більше дізнатися.
Пані Юлія, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи знайомі з цією ситуацією, чи звертались до вас, можливо, такі студенти, які намагались виїхати за кордон, але їх не випустили?
Так, на жаль, на практиці дійсно ми спостерігаємо таку негативну тенденцію, що студенти, які здобувають освіту в іноземних навчальних закладах, не мають можливості перетнути кордон в силу тих обставин, що їм просто-напросто цього не дозволяють зробити.
Дивіться, ми от намагалися з'ясувати для себе цю інформацію і послухали повідомлення ем ве ес. Там йшлося про те, що можуть виїхати за кордон тільки ті чоловіки-студенти, які вступили до університету до двадцять четвертого лютого, а от в Держприкордонслужбі нам пояснили, що взагалі категорія осіб, запитувана нами, не підпадає під пропуск через державний кордон в умовах воєнного стану. Чому таке, ну, на перший погляд, різне бачення двох структур на цю ситуацію?
Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, а саме асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою навч... формами здобуття освіти, тобто сюди ми відносимо слухачів, студентів у закладах освіти за кордоном. І якщо вони на час оголошення мобілізації перебували в Україні і не змогли перетнути кордон у встановленому порядку, то на сьогоднішній день для продовження терміну навчання прикордонна служба е, зобов'язана, е, так би мовити, випускати таких студентів для продовження і здобуття ними освіти. Тобто вони мають право виїзду за межі України у разі наявності певного переліку документів. Тобто, якщо такий студент...
Які це документи? Які це документи?
Які документи? Так. Угу. Перш за все, це має бути студентський квиток або студентська віза. Серед наступного пакету документів це мають бути перекладені або нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання особи у закордонному вузі. Тобто це може бути якийсь договір, будь-які документи, які підтвердять саме той факт, що особа здобуває навчання. І також серед цього переліку мають бути військово-облікові документи із записом щодо надання їм відстрочки від призову, тобто призову від мобілізації. І має бути видана довідка центром, територи... територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон. І е, так само має бути довідка видана теж центром територіальним комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти саме за межами країни. Якщо особа матиме такий...
Тобто,
перелік документів, відповідно, вона матиме повне законне право перетинати кордон України державний навіть в умовах воєнного стану.
Так, так, продовжуйте. Тобто потрібне, як я зрозумів, окрім документів, які засвідчують те, що ви справді є студентом і навчаєтесь за кордоном, потрібен дозвіл на виїзд на це навчання за кордон від територіального центру комплектування, так?
Так, вони видають певну довідку.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, пані Юлія. І ще наостанок таке запитання, якщо ви з нами. Ні, немає. Є. Пані Юлія, чи чуєте нас?
Так, так, чути, чути.
І наостанок таке запитання. Якщо все ж таки студент має весь цей повний перелік документів, от, але його все одно не випускають за кордон, куди йому звертатися? Куди йому йти?
Така особа може звернутися, безперечно, за правовою допомогою. Зокрема, є єдиний номер контакт-центру безоплатної правової допомоги по всій території України, а саме нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Але, звичайно, якщо така особа має можливість підійти до юриста, так само вона може звернутися, звернутися до правової платформи Wikilegalite, або якщо це місто Рівне, підійти до системи безоплатної правової допомоги, зокрема, це місто Рівне, вулиця Кавказька, сім, де таку особу буде проконсультовано. Але хочу зосередити увагу, що така система правової допомоги є по всій території України. Тобто, зателефонувавши на номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, буде надана вичерпна інформація, куди може звернутися така особа задля того, щоб її професійно проконсультував юрист. А також може телефонувати.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, пані Юлія. З нами була Юлія Карповець, юристка Центру вторинної безоплатної правової допомоги.